Привіт! Сьогодні ви побачите партію, котру я зіграв з міжнародним майстром Іллею Голіченко. Його фіде-рейтинг 2427. Це класно, це високо. Починаємо. Він веде прямі етери, присвячені грі у шах. Він це робить на платформі Twitch англійською мовою. Проте це не заважає йому бути доброзичливим, я це відчував під час спілкування у чаті. Він каже: глядачі, надсилайте виклики, якщо бажаєте, зіграємо. Я такий: опа, можливість зіграти з міжнародним майстром, треба користатись. Надіслав йому виклик. Що мене здивувало, це те, що він не мав обмеження по рапіду. Він казав: хочеш рапід, давай рапід. Я надіслав виклик у форматі 10 плюс 0 та почав партію Е4. Це 5, сицилійський захист. Я такий: о, цікаво, я ж вивчаю дебюти. А чи перетнеться моє вивчення з котроюсь ліній, що він зіграє? І перетнулося. Даю шах у цьому варіанті. В цьому місці є три варіанти, і кожен з них нормальний. Цей, цей і цей. Головним варіантом вважається перекриття конем перед королевою, але інші варіанти також можливі. Друзі, підписуйтесь на мій канал, це важливо. Поставте лайк цьому відео та напишіть коментар, аби його побачило якомога більше людей. Він обрав варіант перекритись єпископу. Тут я б'ю і роблю крабика. Maroczy Bind. Чим крабик класний? Тим, що контролює багато центральних клітинок. А центральні клітинки супер важливі. Можна наліво стрибнути, можна направо. Все під вашим контролем. Тому якщо можете поставити пару пішаків на Е4 та С4, це класно. Позиція буде комфортною. На нашого пішака напали, то ми його захищаємо. Далі, по можливості, просуваємо цього пішака і його розмінюємо. По можливості, тому що, якби зараз чорні пішли Е5, то ми б не проводили D4 через недостатню кількість захисників цього поля. А у випадку, коли кінь розвивається, це хороший нормальний хід для чорних. Ми проводимо D4, міняємо пару пішаків. Також можемо розміняти ще пару фігур, але цього у партії не відбулося. Партія продовжилась ходом королева G4. Пропозиція обміну. Обмін не супер примусовий, але так, пальчиком нам показують. Два нападники на пішака Е4. Ми можемо перекритись пішаком, але та рекомендація по дебютам, що я подивився, каже побити королеву. Тут б'ють, зараз у нас нічого не висить, пішаки під захистом. Далі побити тут і засунути пішака на С5. Це виглядає так: о боже, що ми робимо? Ми ж просто віддаємо пішака.
І у цей момент на прямому етері я йому пишу, що цю рекомендацію почув у курсі від Уеслі Со, неймовірний гросмейстер, він входить в десятку кращих світу. Так от, я йому кажу, підгледів цю рекомендацію у Веслі, але я її не розумію. А він каже, ну та, якщо я поб'ю, то ці пішаки – це велика слабкість, і це правда. Подвоєні, ізольовані пішаки, коли не мають сусідів ні в одній, ні в іншій колонці, це страшне, це дійсно слабкість, і я б на них нападав. Але якщо чесно, то я не дуже вірив, що я знаходитиму такі класні ходи у нападінні проти міжнародного майстра. Я думав, він би відзахищався і мав собі зайвого пішака. Але він поступив прагматично і зробив найкращий хід на свою думку. Не перевіряти, а наскільки я добре нападатиму, а просто стабільно, хороший хід. Повернувся конем. Тут я побив, бо мій пішак все-таки там висів. І тепер роблю рокіровку, бо розвиток ніхто не відміняв. Це закінчення. Але фігури мають виходити. Тура на лінію, єпископ кудись, все це залишається. Поставив туру. Напав. Активний хід. Напали на мого пішака. Захистив його, поставивши під захист іншого пішака. Окей, і він, і я зробили розвиток. Хіба туру ще сюди підвести? Але треба думати, що далі? Треба шукати план гри. Трошечки турбуюсь, як воно буде. Такий план, котрий мені побачився, це відійти і прогнати коника. Спитати, а куди ти підеш? Цей план я втілюю, але коли на мене йде пішак, то повертатись сюди я не хочу, я ж звідси прийшов. Я просто подарував хід опоненту. Тому я роблю схованку для єпископа. Щоб не повертатись там, де я вже був, я ж хочу тут пішака поставити, вірно? То роблю схованку для єпископа. На мене знову напали. Цей пішак під захистом, я його не їм. Окей, тут ще рухається пішак. Але поки що все стабільно, правильно? Правильно. Ставлю туру на напіввідкриту лінію. Напів через те, що один пішачок на ній все-таки є. Це пішак опонента. Ага, напали, але я маю захист, все нормально. Вирішив додатково укріпитись і якось рухатись королем ближче до центру, єпископа сюди переводити. Цей хід може виглядати дивно. Кінь на краю дошки погана фігура, але треба дивитись конкретно. У цьому випадку я нападаю на пішака, просто кажу, нічого не зробиш, з'їм пішака. І опонент помиляється. Гляньте на оцінку. Evaluation bar goes up. Комп'ютер вірить мені. Позиція розвивається і надалі, але треба глянути конкретику.
Тому давайте перейдемо до lichess, там функціонал шахового рушія мені більше подобається. Окей. Lichess навіть інакше оцінює. Chess.com казав плюс 2, а lichess каже ніяких плюс 2, я бачу плюс 4. Неймовірно. Отже, перше, що треба дивитись, це побив і якщо тут побити. Типу, я виграв пішака, якщо повернути пішака назад, що буде? Давайте дивитись. Я б'ю тут, це рекомендації комп'ютера, тобто не факт, що я б це все побачив, але якби побачив, то так, тепер зв'язка. Фігура під нападом відійти не може, бо шах. За правилами не можна робити такі ходи, котрі приведуть тебе у шах. Оскільки є напад, то є єдиний захист. Пам. Банально взяли, захистили. Тепер банально взяв, нападаю на зв'язку. В англійській мові є прикольний вираз PP on the PP. Put pressure on the pinned piece. Це всього-навсього перші букви, але звучать класно. Тобто тисни на зв'язану фігуру. Українською буде ТЗВ. Робимо ТЗВ. Ми маємо сюди два напади. Опонент має один захист. І він може дати нам шах, але ми просто відійдемо і в результаті виграємо цілу фігуру. Тому мій опонент ось це порахував і вирішив, що це йому не підходить. Пішов пішаком вперед. Як виявилось згодом, цей пішак у нього зарішав. Давайте дивитись. Що я собі думаю? Я собі думаю, маю перевагу на пішака. Треба трошки розкрутитись. Ось мій єпископ зараз не може нікуди вийти. Тут його поб'ють, тут його поб'ють, тут його поб'ють, тут. Ну, хіба сюди можу вийти. Одна клітинка є, а тут мене теж поб'ють. Отже, думаю, кудись піти, десь вивести єпископа і трошечки-трошечки міняти фігури. Такий план. Перший хід. Ідея суперпроста – вивести єпископа. А тут я так трошки хвилююсь, типу, о боже, пішак рухається, це він що, королевою буде? Це мені що, програти? Ні-ні-ні. Блокую того пішака всіми силами. Ставлю фігуру отак перед носом, щоб той пішак не йшов. Але на цьому моменті я банально не глянув, що є просто напад. Просто напад на туру і перекритись під захистом єпископа я не можу, тому що на цю клітинку чорні нападають двічі, а я б захищав лише один раз. Тому перекритись пішаком не варіант. Мушу відходити і визнавати, що втратив темп.
Отут я вже реально панікую, думаю, так, зараз, зараз, так, зараз, хоп, примушують мене мінятись, потім так, б'ю, і тут ставлять королеву. Жах який. Ага, в цьому моменті я ще тримаю контроль над собою і рухаю фігуру та, котра погано стояла, на трошки краще місце. Комп'ютер може не дуже погоджуватись, але хід людський. Покращую позицію фігури. Нормально. Далі напали на мене, мені треба кудись відходити. І оскільки я маю зайвого пішака, то я такий, окей, час мінятись 100%. Бабам. Ну що? Він б'є, я б'ю, у мене зайвий пішак, так? То все нормально? Але що відбувається? Він пішов сюди, я такий, о, можу підійти, зробити два напади і виграти пішака. Ну та, віддам туру за пішака та єпископа, але пішак так далеко зайшов, що я вже готовий це зробити. Попередньо міняюсь турою, але просто шах, був би радий поближче до пішака відійти, кудись сюди чи сюди, але тут бито, тут бито, мушу лише на ці клітинки відходити. Втрачаю одного пішака, додатково захищаю це поле, ти не пройдеш, не зробиш собі королеву, але бам, напад на туру і якщо я відходжу, примусовий обмін, і чорні мають просто на фігуру більше. Тому, коли цей момент, то я склав руки, подякував за партію і кажу, здаюсь. Black is victorious. По комповському треба було піти сюди. І це неочевидно. Типу, маю зайвого пішака, але треба не мінятись. Чорні роблять, наприклад, такий хід. Б'ю пішака, окей. Тоді це все-таки напад і його ідея. А чітка, Б зрозуміла. А у цьому випадку треба бити єпископа. Лише в цьому випадку перевага плюс 2. А якщо походити по центру, запропонувати обмін тут, гляньте, що каже комп. Комп каже по нулям. Дивина, та й годі. Звісно, що це така позиція і що треба розглядати конкретні ходи, конкретний план, але дуже неочікувано. Дякую за перегляд. Я був супер радий зіграти з міжнародним майстром. Такі ігри з глядачами на прямих етерах приносять мені задоволення. Я приймаю участь у цьому. Якщо бажаєте прийняти участь у грі з глядачами, котру веду я, перевірте дзвіночок. А чи дізнаєтесь ви, коли я йду у прямий етер? Рекомендую глянути чітку схему по тому, як вирішувати тактику та як навчитися її бачити.